Розпочну з офіційного візиту президента Республіки Білорусь в Україну. сімнадцятого-вісімнадцятого червня в Україні з офіційним візитом перебував президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко. Під час візиту він провів переговори з президентом України Віктором Януковичем і зустрічався з головою Верховної Ради України Володимиром Рибаком. У ході переговорів було обговорено широке коло питань двостороннього співробітництва, зокрема перспективи розвитку політичного діалогу і поглиблення відносин у торговельно-економічній, військово-технічній, науково-технічній та гуманітарній сферах. Основним, можна сказати, підсумком цього візиту, як ви знаєте, був обмін ратифікаційними грамотами договору між Україною та Республікою Білорусь про державний кордон від дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це, без сумніву, знакова подія, важливість якої можна розглядати в кількох площинах. Насамперед, обмін ратифікаційними грамотами дозволяє створити українсько-білоруську комісію та розпочати практичну демаркацію державного кордону між Україною та Білоруссю. По-друге, це важливий практичний крок, направлений на виконання плану дій з лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. Завершення договірно-правового оформлення українсько-білоруського державного кордону є також важливим фактором гарантування безпеки громадян двох країн, захисту від транскордонної організованої злочинності, незаконної міграції та торгівлі людьми. Це є також важливим чинником для подальшого розвитку міжрегіональної прикордонної співпраці, реалізації інфраструктурних транскордонних проєктів, в тому числі проєктів із залученням сторони Є С в рамках Східного партнерства. Під час візиту президенти України і Білорусі обговорили також можливі шляхи удосконалення взаємодії обох країн у рамках співпраці України з Митним Союзом. У рамках візиту відбулися переговори міністра закордонних справ України Леоніда Кожари з міністром закордонних справ Білорусі Володимиром Макеєм з метою обговорення найактуальніших питань двосторонньої співпраці. Загалом в ході візиту було підписано п'ять двосторонніх документів. Один з них я вже згадав, це, власне, протокол про обмін ратифікаційними грамотами договору про державний кордон. Інші чотири – це угода між Міністерством екології та природних ресурсів України і Міністерством природних ресурсів та охорони навколишнього середовища Республіки Білорусь про співробітництво у сфері охорони та сталого використання транскордонних природоохоронних територій.
Угода між Державним агентством лісових ресурсів України та Міністерством лісового господарства Республіки Білорусь про співробітництво у сфері лісового господарства, угода між Державною інспекцією України з питань захисту прав споживачів і Міністерством торгівлі Республіки Білорусь про основні напрями співробітництва у сфері захисту прав споживачів, а також протокол між адміністрацією Державної прикордонної служби України і Державним прикордонним комітетом Республіки Білорусь про порядок обміну інформацією про обстановку на державному кордоні України та Республіки Білорусь. Отже, як бачите, візит був надзвичайно результативним і, без сумніву, він сприятиме подальшому розвитку українсько-білоруських відносин у всіх сферах. тринадцятого червня президент України Віктор Янукович здійснив робочий візит до Словацької Республіки, де взяв участь у вісімнадцятому саміті глав держав Центральної Європи. У ході саміту глава Української держави виступив з промовою на тему «Стратегія зростання для посткризового відновлення», в якій підтвердив незмінність євроінтеграційного курсу України, наголосивши на тому, що включення нашої держави до єдиного європейського простору стане надзвичайно важливим інструментом у подоланні існуючої фінансово-економічної кризи в Європі. Президент України поінформував європейських лідерів про заходи, які вживаються Україною з метою забезпечення підписання в листопаді цього року під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі угоди про асоціацію з Є С, а також ознайомив учасників саміту з реформами і програмами модернізації, що здійснюються наразі в Україні. У рамках саміту глава Української держави провів низку двосторонніх зустрічей, зокрема з президентами Австрії, Македонії, Болгарії, Чехії, Литви та Латвії, а також окрему тристоронню зустріч з президентами Польщі та Словаччини. Вчора завершився дводенний робочий візит до Французької Республіки прем'єр-міністра України Миколи Азарова на чолі урядової делегації, яка відвідала Париж з метою участі у заходах п'ятдесятого міжнародного авіакосмічного салону Ля Бурже дві тисячі тринадцять. сімнадцятого червня глава уряду взяв участь у відкритті авіасалону та мав зустріч з французьким колегою Жан-Марком Еро. Микола Азаров відвідав виставкові павільйони з експо-, з експостендами Державного космічного агентства України, Державного підприємства «Антонов», Укроборонпрому, Акціонерного товариства «Мотор Січ», Державного підприємства «Івченко-Прогрес».
Відповідно до програми візиту прем'єр-міністр провів зустрічі з керівництвом е, кількох компаній, зокрема турецької компанії ТАІ, російського ВАТ Об'єднана авіабудівна корпорація, аргентинської компанії ФАДЕА, китайської холдингової корпорації АВІК та французької компанії Еутельсат. Крім того, глава уряду виступив перед учасниками українсько-французької конференції виробників авіаційної та космічної галузі, яка проходила в рамках авіасалону за сприяння об'єднання французької авіаційної та космічної промисловості GIFAS. Щодо наших євроінтеграційних справ, двадцять четвертого червня у Люксембурзі відбудеться Рада з питань співробітництва Україна-ЄС. Делегацію України очолить прем'єр-міністр України Микола Азаров, сторону ЄС – верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки баронеса Кетрін Ештон. Сторони розглянуть актуальні питання у відносинах між Україною та Європейським Союзом, у тому числі стан виконання домовленостей саміту Україна-ЄС, який відбувся у лютому цього року, в тому числі в контексті підготовки до підписання під час Вільнюського саміту Східного партнерства угоди про асоціацію з ЄС. У цьому контексті, зважаючи на те, що буквально сьогодні і вчора з'явилось ряд повідомлень про е, знову певні пункти, критерії, яких Україна виконала чи не виконала, я хотів би прокоментувати такі повідомлення таким чином. В першу чергу ми хотіли б порадити окремим експертам, а також засобам масової інформації відійти від механічної фіксації виконання чи невиконання якихось пунктів, нібито необхідних для підписання угоди про асоціацію. На сьогоднішній день йдеться передусім про спільні дії України та Європейського Союзу з впровадження програми реформ в ключових для української держави сферах, у тому числі про виконання домовленостей лютневого саміту Україна-ЄС. Зміст нашої співпраці з Європейським Союзом на сьогоднішньому етапі полягає в тому, щоб досягти і підтримувати позитивну динаміку у впровадженні системних, системних реформ, яку Україна уже демонструє, з тим, щоб після підписання угоди про асоціацію Україна змогла б ще більш активніше і ще більш посилити ці процеси, використовуючи для цього нові можливості та механізми, які надасть нам угода про асоціацію. Це принциповий момент. Нам Вважаємо, що не слід рахувати конкретні пункти, а мобілізувати всі зусилля всіх органів державної влади, неурядового сектору, експертів, засобів масової інформації для того, щоб всі ми разом досягли відчутного прогресу у реформуванні у ключових сферах. Сьогодні завершується дводенний офіційний візит до Грузії міністра закордонних справ України, діючого голови О Б С Є Леоніда Кожари. Глава М З С провів переговори з міністром закордонних справ Грузії Майєю Панджикідзе, зустрівся вчора з президентом Грузії Михаїлом Саакашвілі. Сьогодні відбулася його зустріч з прем'єр-міністром Бідзіною Іванішвілі. Окрім шляхів активного двостороннього співробітництва, була обговорена тематика взаємодії у рамках О Б С Є та інших міжнародних організацій, а також відбувся обмін думками щодо перебігу женевських дискусій. Діючий голова О Б С Є Леонід Кожара висловив занепокоєння процесом зведення з боку Південної Осетії загорожі вздовж адміністративної прикордонної лінії, що створює серйозні перепони для свободи пересування людей, які проживають в цих місцевостях. Леонід Кожара закликав до обговорення цього питання в рамках існуючих міжнародних механізмів з метою його мирного врегулювання шляхом переговорів. За результатами візиту і, зокрема, зустрічі з міністром закордонних справ Грузії, був підписаний план консультацій між міністерствами закордонних справ України та Грузії на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки. У рамках візиту відбулася церемонія відкриття главами зовнішньополітичних відомств України та Грузії новозбудованого комплексу Посольства України в Тбілісі. Це також є свідченням тієї великої уваги, яку ми надаємо розвитку нашої співпраці з Грузією. Міністр зустрівся з активом української громади в Грузії, познайомив наших українців в Грузії з процесом реформ, з пріоритетами зовнішньої політики України, а також обговорив з ними питання щодо забезпечення культурно-гуманітарних прав українців у Грузії. Протягом тижня міністр закордонних справ України провів ряд телефонних розмов зі своїми європейськими колегами, зокрема з міністром закордонних справ Болгарії Крістіаном Вігеніним, дванадцятого червня відбулася ця розмова, а також з міністром закордонних справ Литви Лінасом Лінкявічусом тринадцятого червня.
Під час бесіди йшлося передусім про перспективи європейської інтеграції України, про підготовку України та Європейського Союзу до підписання у Вільнюсі угоди про асоціацію. Йшлося також про графік подальших політичних контактів на високому та найвищому рівні, про подальшу взаємодію наших країн в рамках головування України в ОБСЄ. Вперше в історії українсько-чорногорських відносин тринадцятого-чотирнадцятого червня відбувся офіційний візит прем'єр-міністра Чорногорії Міла Джукановича в Україну. В ході візиту голова Чорногорського уряду провів переговори з прем'єр-міністром України Миколою Азаровим та головою Верховної Ради України Володимиром Рибаком. Міло Джуканович та члени урядової делегації взяли участь у роботі першого міжнародного бізнес-форуму «Україна і партнери», який відбувався на ен ес ка «Олімпійський». Відбулися також зустрічі з представниками українських ділових кіл, які зацікавлені в налагодженні бізнес-контактів з Чорногорією. У ході візиту відбулася церемонія відкриття в Києві погруддя видатному чорногорському поету Пєтеру Нєгошу на території Київського політехнічного інституту. Було підписано цілу низку двосторонніх документів, міжвідомчих та міжурядових. Сторони визнали, що найбільш пріоритетними сферами для подальшого співробітництва двох країн є туризм, будівельна галузь, розвиток інфраструктури, транспорт, медицина і фармацевтика, сільське господарство, харчова галузь. Всі ми були свідками також першого міжнародного бізнес-форуму, бізнес-конференції під назвою бі сі Ukrainian Partners, яка відбулася тринадцятого-чотирнадцятого червня за участю прем'єр-міністра України Миколи Азарова, членів уряду України, представників іноземних урядів, міжнародних економічних організацій. Тільки деяка статистика. В заході взяли участь понад три з половиною тисячі учасників з шістдесяти двох країн світу, які представляли понад півтори тисячі українських та іноземних компаній. Серед гостей високого рівня у заході взяли участь та виступили прем'єр-міністр Республіки Чорногорії Міло Джуканович, президент Європейського парламенту у дві тисячі другому — дві тисячі четвертому роках Пет Кокс, президент Республіки Польща в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі п'ятому роках Олександр Кваснєвський, віце-прем'єр-міністр Республіки Польща в дев'яносто сьомому — двохтисячному роках Лешек Бальцерович, голова виконкому ес ен де Сергій Лебедєв.
Загалом відбулося шістнадцять панельних дискусій, круглих столів, де були обговорені всі практичні питання, пов'язані із інвестиційним кліматом в Україні, з залученням інвестицій в економіку України, з налагодженням подальшого торговельно-економічного співробітництва з нашими партнерами за кордоном. За результатами форуму було підписано одинадцять різних документів, контрактів. Тобто це досить солідний, як на, як солідний результат. І є сподівання і плани такі, що цей захід стане щорічним і проводитиметься на щорічній основі, стане постійно діючою платформою для спільного діалогу між владою і бізнесом щодо шляхів підвищення глобальної конкурентоспроможності української економіки, створення привабливого інвестиційного середовища, визначення найбільш перспективних для інвестування секторів економіки, а також своєрідним практикумом удосконалення умов ведення бізнесу в Україні. Важливий захід відбувся також по лінії України і Європейського Союзу одинадцятого червня, коли заступник міністра закордонних справ України, керівник апарату Андрій Олефіров взяв участь у засіданні Україна ЄС на рівні політичних директорів в Брюсселі. Окрім перспектив європейської інтеграції України, зокрема підготовки до підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі, сторони обговорили також цілу низку актуальних питань, які стосуються зовнішньої політики і безпеки України та Європейського Союзу, регіональні питання, взаємодію Європейського Союзу з українським головуванням, включаючи стан та перспективи врегулювання тривалих конфліктів на просторі О Б С Є. Відбувся обмін думками з актуальних питань міжнародної безпеки, зокрема щодо ситуації в Сирії, ядерної програми Ірану, близькосхідного мирного процесу, ситуації в Лівії. Коли йшлося про ситуацію в Лівії, українська сторона вкотре привернула увагу Європейського Союзу до питання сприяння у звільненні громадян України, які утримуються на сьогодні в Лівії. Як вам відомо, розгляд апеляції військовим судом Лівії щодо дев'ятнадцяти громадян України було перенесено на двадцять шосте червня, тому ми уважно стежимо за розвитком цього процесу і продовжуватимемо надавати всіляке необхідне сприяння нашим громадянам України, які зараз в скрутній ситуації у Лівії.
Вам відомо, що Україна продовжує головування в Організації Чорноморського економічного співробітництва. І двадцять першого червня цього тижня відбудеться, по суті, основний захід в рамках цього головування – це міністерська зустріч країн-членів ОЧЕС. Зустріч відбудеться двадцять першого червня в місті Одеса, на якому будуть підведені підсумки піврічного головування України в ОЧЕС, обговорені стан та перспективи торговельно-економічного та інвестиційного співробітництва в Чорноморському регіоні. На зустріч запрошені партнери організації, спостерігачі, в тому числі з числа представників Європейської комісії. Зустріч міністрів закордонних справ країн-членів ОЧЕС має надати поштовху вирішенню багатьох нагальних проблем щодо підвищення ефективності організації. Напередодні засідання Ради міністрів відбудеться засідання Комітету старших посадових осіб країн-членів ОЧЕС дев'ятнадцятого-двадцятого червня. Нагадаю, що в ем зе ес триває акредитація для представників ЗМІ на висвітлення цього заходу. Акредитація завершується завтра. Сам захід, як я вже сказав, відбудеться двадцять першого червня в Одесі, тому всіх бажаючих просимо телефонувати і акредитовуватись. Справи ЮНЕСКО. Буквально щойно стало нам відомо, що у місті Пномпень в королівстві Камбоджа, де триває робота тридцять сьомої сесії Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, в роботі якої бере участь делегація України в складі представників Мінкультури, ем зе ес, Мінприроди, Київської міської державної адміністрації та національних заповідників, було розглянуто питання щодо збереження культурних і природних об'єктів, включених до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і комітет ухвалив резолюції щодо трьох українських об'єктів всесвітньої спадщини, тобто букові праліси Карпат та старі букові ліси Німеччини, ансамбль історичного центру міста Львів та Київ, собор Святої Софії з прилеглими монастирськими спорудами Києво-Печерська лавра. Тексти згаданих документів містять оцінку стану збереження зазначених об'єктів, а також рекомендації щодо управління ними. Комітет продовжить свою роботу до двадцять сьомого червня. Активно розвивається прикордонна співпраця з Республікою Польща. одинадцятого-дванадцятого червня в місті Яремче в Івано-Франківській області відбулося одинадцяте засідання Українсько-польської міжурядової координаційної ради з питань міжрегіонального співробітництва під головуванням заступника міністра закордонних справ України Віктора Майка та державного секретаря Міністерства внутрішніх справ Республіки Польща Пьотра Стаханчика.
У ході засідання сторони підвели підсумки роботи та затвердили плани діяльності робочих органів Ради, комісії з питань пунктів пропуску та прикордонної інфраструктури, комісії з питань транскордонного співробітництва, комісії з питань просторового планування, також новоствореної комісії з питань рятування та захисту населення в умовах надзвичайних ситуацій. За результатами засідання сторони підписали відповідний протокол. Ну і зараз перейду до консульських питань. Насамперед, це ситуація з українськими дітьми у Болгарії. Вчора ми активно коментували і повідомляли про те, що насправді трапилося з нашими дітьми. Йдеться про двадцять двох, двадцять двох дітей, які представляють танцювальний колектив «Ювента» з міста Кривий Ріг. Вони брали участь у міжнародному фестивалі юних талантів у місті Несебр. сімнадцятого червня після обіду вони потрапили до обласної лікарні міста Бургас з опіками ступні. Після огляду лікаря п'ятнадцять, п'ятнадцять дітей були відпущені, в них не, не виявились опіки складної, важкої складності. Їм була надана на місці відповідна медична допомога. Натомість семеро дітей, які мали опіки від першого до другого ступеня, залишились в лікарні для надання подальшої медичної допомоги. Ви знаєте про те, що ця ситуація перебуває на особистому контролі керівництва держави. Прем'єр-міністр України вчора дав відповідні доручення для того, щоб надати дітям все необхідне сприяння. Вчора консул України у Варні відвідала міста Бургас і Несебр. Зокрема, відвідала обласну лікарню, де перебувають діти, семеро дітей, зустрілася з ними, зустрілася з лікарями, з завідувачем відділу відповідно цієї лікарні. За останніми даними, стан дітей хороший, динаміка позитивна. І, як повідомили лікарі, сьогодні цілком імовірно, що діти будуть виписані з лікарні. Інші п'ятнадцять дітей, також у них динаміка позитивна, їм зробили перев'язки, рани практично загоїлись, тому ситуація йде на покращення. Ем зе ес і консульство України у Варні тримає цю ситуацію на особливому контролі і готові надавати всіляке необхідне сприяння нашим дітям. Зі свого боку, посольство України в Болгарії також звернулося до офіційних чинників Республіки Болгарії, висловивши занепокоєння щодо інциденту, який трапився з українськими дітьми, і попросили надати відповідні роз'яснення, що допровадило до такої ситуації, в якій постраждали українські діти. Болгарська сторона з розумінням поставилася до цієї ситуації, висловлює готовність надавати всіляке сприяння. Після того, як діти будуть виписані з лікарні, вони успішно повернуться на батьківщину. Цілком можливо, що це відбудеться вже наприкінці цього тижня або на початку наступного. Щодо ситуації з повенями в Німеччині та Чехії. За інформацією Посольства України в Німеччині, на даний час високий рівень води залишається в Ельбі, у нижній течії із тенденцією до зниження. До рятувальних робіт та робіт з ліквідації наслідків повені задіяні близько п'ятнадцяти тисяч співробітників федеральних служб. За інформацією Посольства України в Чеській Республіці, рівень води в річках на території країни продовжує знижуватися. Оголошений урядом Чеської Республіки надзвичайний стан в країні відмінено в Устецькому краї. Станом на цей час надзвичайний стан ще залишається в Празі, Південно-Чеському та Плзенському краях, але цілком можливо, що за рішенням Центрального антикризового штабу, який засідатиме, який засідав в п'ятницю, чотирнадцятого червня, і, очевидно, прийме рішення про те, що надзвичайний стан у згаданих краях сьогодні буде вже відмінений. У зв'язку зі шкодою, заподіяною повінню на території Чеської Республіки, все ще залишаються закритими для проїзду близько <clears throat> п'ятдесяти шести автошляхів місцевого значення у районі міст Колін, Мнєльнік, Нимбург, Табор. Найбільше перекритих вулиць на цей час є в Празі. За статистичною інформацією, від повені постраждало дев'ятсот двадцять населених пунктів в семи краях Чеської Республіки та загинуло дванадцять осіб. Серед загиблих громадян України немає. Станом на цей час ліквідовуються наслідки стихійного лиха спільними зусиллями <clears throat> пожежної служби Чеської Республіки, армії Чеської Республіки задіяно близько сімсот військових, Міністерства транспорту, неурядових громадських організацій. Виплачується негайна матеріальна допомога. <clears throat> Вже на сьогоднішній день виплачено близько одного мільйона доларів США. <clears throat> Щодо <clears throat> акцій протесту в Туреччині, За інформацією Генерального консульства <clears throat> України в Стамбулі, в усіх містах, де відбуваються мітинги та акції протесту, без збоїв працює вся необхідна інфраструктура. Поза місцями проведення масових акцій та сутичок демонстрантів поліції обстановка спокійна, загрози для громадян України немає. <clears throat> Перепрошую. Тобто ми на даний час продовжуємо <clears throat> рекомендувати громадянам України не брати безпосередньої участі в акціях протесту, уникати місць надмірного скупчення людей, для того, щоб уникнути будь-яких небажаних ситуацій.